Доброго дня, шановні друзі, з вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Розпочинаємо першу, перше заняття по правилам дорожнього руху. Шановні, будь ласка, підніміться і робимо розминку. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Спинка рівненько, в сторони, опущена. Піднята вверх від грудей. Молодці, сідайте. І так, шановні, будь ласка, зараз буде у вас вивчення правил дорожнього руху. Це дуже багато нових термінів. Слова знайомі, а смисл ми повинні будемо з вами добавити.
Угу.
Розумієте? Ось що метод. І третє, в автошколі новій ніхто не задає питання з язика. Там немає нічого в цій бліц-відповіді е- мудрого. Ми всі опрацьовуємо питання в робочий зошит, а потім задаємо. Зараз ми розпочнемо з азбуки П Д Р.
Угу.
Тобто, що потрібно зробити? Візьміть, будь ласка, тему перехрестя.
Угу.
Візьміть в руки, як я. Тепер я буду вам читати, а у вас є чотири слова в рамочці. Ось.
Угу.
Ці чотири слова називаються регульовані, нерегульовані, рівнозначних, нерівнозначних доріг. Ваша задача, хто вчив дома на самоподготовці, будь ласка, викрикуйте.
Угу.
І так, тема перехрестя бачу. Місце перехрещення, прилягання або розгалуження доріг на одному рівні. Чому це важливо? Тому що нам потрібно розібратися. А може я бачу прилеглу територію? Це також місце перехрещення.
Угу.
Да, так ось прилегла територія відрізняється від перехрестя, що в неї немає проїзду на виїзд.
Угу.
Тобто вона до чогось прилягає. І саме головне, що в оці двері війшов, в оці двері і вийдеш, бо там інших дверей немає. В цей, по цій дорозі в'їхав на прилеглу територію і по цій дорозі вийдеш. Тобто немає наскрізного проїзду. Тому вона і називається прилегла, прилегла, до чогось вона прилягає.
Але коли ви бачите перехрестя, то ви чітко повинні розуміти, що це місце перехрещення доріг на одному рівні. І саме головне, що має границі, тобто перехрестя не безмежне. Перехрестя має границі. І вираховується воно на заокругленнях такі точки. Подивіться, будь ласка, в книжці Дерех Заворицький, що перехрестя має границі.
Угу. Угу.
Тому що, якщо ви під'їхали до перехрестя, і якщо ви в'їхали во внутрішню частину перехрестя, це дві великі разниці, як кажуть в нашій Одесі мамі.
Угу.
Понимаете? До и в – это большая разница. І так, значить, шановні друзі, нам потрібно з'ясувати наступні питання.
Угу.
Оці всі прилягання на одному рівні, це все прекрасно. Але ми чітко заздалегідь повинні відповісти для себе на питання. Що я бачу? Я бачу перехрестя чи я бачу прилеглу територію? Якщо ви бачите прилеглу територію, все, то ви знаєте, що всі вам повинні вступити в дорогу.
Угу.
Ви, ви пуп на дорозі.
Угу.
Але коли ви бачите перехрестя, то знайте, що вам потрібно його проаналізувати. І ми бачимо, що як тільки ви під'їхали і впевнились, ні, переді мною перехрестя, ви включаєте аналіз.
Угу.
Тому що перехрестя бувають. Читайте.
А, регулювальні і нерегулювальні.
Вистрілю в коленку. Регульовані та нерегульовані.
Угу.
Тобто ніяких помилок в базових словах я не дозволяю робити. І так, нохаймаль. Перехрестя бувають.
Регульовані і нерегульовані.
Прекрасно.
Угу.
Дальше, як тільки ви сказали, що це нерегульоване перехрестя, ви його повинні зразу дослідити і сказати, що нерегульовані перехрестя бувають.
Угу.
Що там написано?
Рівнозначних доріг і нерівнозначних доріг.
І так, ви під'їжджаєте.
За сімсот метрів ви не бачите, але ви знаєте, що щось на одному рівні перетинається. Все асфальтовано.
Угу. Угу.
Під'їжджаючи, за п'ятсот метрів ви вже чітко сказали ні, попереду перехрестя. Включили свій мисленевий апарат, зразу, воно регульовано, не регульовано. Потрібно знати ознаки регульовано. Ну, перше, шановні, це наш друг світлофор. Він регулює транспортні пов-. Ну і, звісно, Бог доріг регулювальник.
Регульовані. Угу.
Якщо ви не бачите, або може він працювати в режимі жовтого кольору, миготливий.
Угу.
Він не регулює, він тільки привертає увагу.
Угу.
Привертає увагу. Є положення нічний, або воно виключили його.
Угу.
Розумієте?
Угу.
Тобто світлофор тільки тоді виконує функції регулювального електричного апарату, коли він переключається з червоного на жовтий. Жовтого, розумієте?
Угу.
Оце,
Регульовані.
оце буде регульоване, а оце буде нерегульоване.
Угу.
Тому що він это. Да, ну і, звісно, наш святий регулювальник. Розібралися.
Угу.
Тепер дивіться, як воно дуже легко запоминається. Регульовані перехрестя – це коли ми бачимо світлофор, який працює в трьох кольорах.
Угу.
Їдь, почекай, стоп. Розумієте?
Так.
Тобто йде чергування.
Угу.
Комусь подождать, комусь їхати. Регулювальник також викидає руки. Грудь, спина, стіна, тобто можна їхати, не можна.
Угу. Угу.
Значить, дві ознаки регульованого перехрестя. Це коли там світлофор або регулювальник.
І коли угу.
А тепер дивіться, як легко запам'ятати, що перехрестя не регульоване.
Там нічого, нікого нема.
Не бачу регулювальника.
Нічого. Регулювальника і не бачу світлофору.
Да, або він працює в режимі миготіння жовтого кольору.
В режимі ж. Ні. Угу.
Жовтий колір ви можете бачити на машині дорожньо-експлуатаційної служби. Зверху маячок, він моргає, жовтий колір, просить тільки одне – побач мене, побач мене, тобто привертає увагу.
Угу.
Нічого він там не регулює. І коли ви сказали, що це не регульовані, то ви зразу повинні сказати, це рівнозначних чи нерівнозначних доріг.
Угу.
Розумієте? Ось ця ситуація. Ну, рівнозначних – це Е, святе правило, помеха справа. Да.
Да, це знаю.
І, будь ласка, не чіпайте пасажирів в салоні. Ваша жінка, ваша жінка командор. І не називайте її помехою справа. Хоча всі сміються з цього. І так, шановні, дороги, нерегульовані перехрестя підрозділяються вже нижче на регульовані та нерегульовані. Да. Тобто, да, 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 да. Потім ми це все закріпимо. Будь ласка, не виучуйте фундаментальні поняття за один раз.
Угу.
Ви устанете. Ми будемо просто єдента кожен день доторкатися. І потім у нас зросте швидкість. Це у нас перше заняття, тому ми так метод. Що буде на іншому занятті?
Угу.
Я буду читати. Бачу місце перехрещення, прилягання або розгалуження доріг на одному рівні. Це перехрестя чи місце прилягання до дороги виїзду з прилеглої території. Ви кажете, це перехрестя. І далі перехрестя бувають.
Регульовані і нерегульовані.
Сказала нерегульовані, продовжуй.
Ага, і нерегульовані рівнозначних доріг та нерівнозначних доріг.
Да. Отак ми будемо робити кожен день, кожен раз.
Ага. Добре.
Тепер, будь ласка, візьміть опорний матеріал, тема групи дорожніх знаків та... Е, ні, ми почнемо з такої більш близької теми регулювання дорожнього руху.
Угу.
Візьміть в руки. Значить, там наступне. Е, значить, регулювання дорожнього руху. Перше, хто там написаний?
Регулювання дорожнього руху. Регулювальник, світло,
Стоп. Потім.
світлофор,
Молодці. Третій.
дорожні знаки, дорожня розмітка і дорожнє обладнання.
Четверте. Все.
Ага.
Тепер я вам буду казати регулювання дорожнього руху.
Угу.
І ви пішли. Перше, регулювальник, друге, світлофор.
Регулювальник, світлофор,
Опережайте мене.
дорожні знаки, дорожня розмітка і дорожнє обладнання.
Розмір дорожнього, да, світлофор працює у двох режимах. Перший трьох кольорів, тобто це світлофор.
Угу.
І далі миготіння, тобто він привертає увагу.
Миготіння жовтого. Угу.
Це не електроприлад. Так, дорожні знаки бувають.
Угу. Постійні, тимчасові і зі змінною інформацією.
Правильна відповідь. Да. І дорожнє обладнання це
Випуклі дзеркала, шумові полоси, лежачі поліцейські і загородження.
І так, шановні, на першому занятті, будь ласка, не поспішайте викрикувати і это. Вичитуйте слова, щоб вони були без помилок.
Угу.
Все, відкладуємо. І третій у нас із теми Азбука П Д Р, тема групи дорожніх знаків та дорожня розмітка. І так, дорожні знаки розділені на групи.
Угу.
Ось наші помічники. І так, перша група яка?
Угу. Попереджувальні знаки, знаки пріоритету, заборонні знаки, наказові знаки, інформаційно-вказівні знаки,
Друга, третя, четверта, п'ять, молодець, шість
знаки сервісу, таблички до дорожніх знаків,
і сім. Дорожня розмітка буває.
горизонтальна розмітка і вертикальна розмітка.
Да, і так, на першому занятті ми не гонимося за швидкістю. Ми вичитуємо нові для нас слова і записуємо питання в робочий зошит.
Угу.
Якщо якась шальна мисль у вас там закрутилася в голові.
Угу.
Все відложили. Оце у нас азбука П Д Р, і ми будемо до неї доторкатися кожного е, заняття.
Угу.
До тих пір, поки ви не будете як скорострільний пулемет. Я тільки хочу сказати, а у вас вже є відповідь, є доста.
Угу.
За швидкістю не гонимося. У кожного своя комфортна швидкість мислення.
Угу.
І это. А если заика? Ну, умница. Чоловік знає, а відповіді немає. Нічого страшного. Тому що ми не артисти. Ми готуємо себе до складання з іспиту в сервісному центру. А там буде холодна машина, залізяка. І ви. Тому ніхто не буде е, вам робити зауваження, а тим паче не дозволяйте, щоб над, над вами е,
Знущались.
насміхалися. Ніхто не буде.
Оце знущалися.
Ви знаєте, я розказую всім, хто не буде вчитися, е, то відведу на ринок до е, охоронців, і вони будуть там уніжати вас. <laughs> І для всіх це така страшна картина. А як вони будуть уніжати вас? Шановні, все буде добре. І так, Автошкола Нова запрошує на навчання. Ми вас любимо.